Працюємо ми з онлайн-мапою Deep State. Сьогодні давайте будемо розпочинати із Донецького напрямку, зокрема Бахмутському напрямку. Тут, на жаль, ситуація, як ми бачимо за оновленням карти, дещо погіршується. І будемо зараз говорити про цей напрямок, розпочинаючи з північної і доходячи до південної частини. Власне, Спірне, цей населений пункт, у відкритих джерелах гуляє інформація, що ворог обстрілює газову станцію поблизу міста. Поблизу цього міста. Далі переходимо до Миколаївки. Це село розташоване відразу за Соледаром. І вже, звісно, говориться про те, що окупанти його захопили. Туди вони нібито привозять резерви для того, щоб просуватися далі на Роздолівку та Васюківку. Як ми бачимо, Роздолівка – це напрямок на Сіверський, тому окупанти, власне, намагаються штурмувати і в тому напрямку. Красна Гора. Ми бачимо, що сама Красна Гора переважно вона перебуває у сірій зоні. Наші військові тут тримають оборону, але є невтішні такі оновлення, як ми бачимо за добу, є просування в районі Благодатного. Бачимо, що окупанти таким чином, і якщо дивитися на Благодатне і південніше Красної Гори, вони намагаються вийти безпосередньо на цю трасу, яка веде до Слов'янська. Далі сам Бахмут, говоримо про нього, і, власне, тут зазначається, нібито, що окупанти тиснуть дуже сильно і нібито вони вже взяли під контроль деякі такі невеличкі місця, де розташований приватний сектор, але знову ж таки це не офіційна інформація, це інформація аналітиків, але з хорошого вагнерівці тут страчують своїх, які, власне, проявляють дезертирство. Дивимось на південь Бахмута. Тут ситуація, на жаль, за вихідні погіршилася. Безпосередньо, як ми бачимо, в напрямку траси Бахмут-Часів Яр, Костянтинівка. Окупанти дещо просунулися. Ми бачимо, що якщо рахувати від червоної зони до траси, то залишається там буквально пів кілометра. І, власне, українські військові кажуть, якщо загалом говорити про Бахмут, то найближчі кілька днів ситуація, власне, буде вирішальною, і ми побачимо результат у найближчі кілька днів. І одне із завдань Бахмута, ймовірно, виснаження ворога, тобто нанесення йому максимального ураження, як в техніці, так і в живій силі. Якщо порівнювати з літом, наприклад, то українському війську вдалося вдвічі збільшити добові втрати противника, це лише вбитими. Таке зазначив військовий експерт Олег Жданов. Ще одна з причин, чому наші сили звідти не виводять – підготовка оборонних рубежів.
Вторая задача, которую решает Бахмут на сегодняшний день, это дать возможность инженерным войскам подготовить рубежи обороны за городом или на более выгодных позициях за городом.
Потому что если создастся угроза окружения, Лисичанск, Северодонецк ситуация, или, допустим, если э, все-таки они, закидав нас, нас своими телами, э, мы будем вынуждены отходить, то надо отходить на подготовленный рубеж, чтобы для российской армии все началось сначала. То есть опять штурм нового подготовленного рубежа и, соответственно, опять огромные потери за каждый, за каждый метр продвижения по нашей территории.
Повертаємось до онлайн-мапи. Зараз будемо дивитися, що відбувається на Авдіївському напрямку. Але е, якщо говорити так загалом е, про те, що як окупанти тут наступали, то вони тільки наступали на Донецькому напрямку переважно. І, зокрема, наші військові відбили загалом на Донецькому напрямку атаки в районах чотирнадцяти населених пунктів. Власне, Невельське вони тут атакували, атакували невдало. Невельське воно південніше від Авдіївки. Біля Авдіївки аналітики відмічають, що теж були спроби окупантів просунутися, але вони там е, зазнали значного ураження. Наші сили відкривали гарно там по них вогонь. У Мар'їнці ворог також атакує південь міста з метою вийти до кругового перехрестя доріг. Далі говоримо про Вугледар. Останні декілька днів, можливо, навіть тиждень, тут більш-менш спокійно, але російські війська тут стривожені. Кажуть, на Вугледарський напрямок наші сили стягують свої резерви і тому, певно, і окупанти там до чогось готуються. І ще трохи про Донеччину, але вже тимчасово окуповану територію у Маріуполі. На лівобережжі, локальніше біля морському бульвару, а саме на ринку, окупанти влаштували собі перестрілку, пострілялися самі між собою. Про це повідомляє радник офіційного мера міста Петро Андрющенко. Він тоненько натякнув, що окупанти були під мухою, тобто трішки п'яні. Але якщо так буде йти далі, я думаю, ми всім каналом можемо скинутися на те, щоб їм купити по пляшечці ще. Далі говоримо про Луганщину. Так само будемо дивитися, що відбувається там за допомогою онлайн-мапи Deep State. І, власне, тут активізувалися росіяни останнім часом. Ймовірно, вони вже, хоча і не досить активно, але розпочали свій наступ, тому що карта тут змінюється, зокрема в районі Кремінної. Як ми бачимо, дивіться, ось таким чином за вихідні змінилася ситуація в цьому напрямку. І в червоній зоні вже деякий час перебуває Діброва, яка була деокупована нашими силами у вересні. Наше командування офіційно не заявляло про статус цього міста. Сподіваємося, що це результат, власне, позиційних боїв і нашим силам вдасться стабілізувати ситуацію найближчим часом. Тут, як ми розуміємо, окупанти тримають курс безпосередньо на Лиман, ось таким чином, про що вони не один раз про це заявляли. Є також активізація на півночі, зокрема в районі Харківщини, на Куп'янськ. Тут окупанти тривають, тримають свій курс. Ворог нібито Вдалося йому покращити своє положення в районі Гряниківки, це біля Дворічної. Ось ми бачимо таке невеличке оновлення за минулу добу. Ну і, власне, самі ворожі сили, вони говорять про Куп'янськ як про той напрямок, на який вже розпочався їхній наступ. І про серйозну підготовку окупантів до наступних дій говорить і голова Луганської О В А Сергій Гайдай в ефірі польського супутникового телеканалу «Белсат». Він зазначив, що наразі помітно, що вони економлять боєкомплекти перед майбутнім наступом.
Фиксируем то, что э, больше техники привозится, которая э, частично где-то прячут просто в лесах, в лесопосадках, частично ее зарывают, э, больше строят каких-то еще укрепительных рубежей, откуда, собственно говоря, потом и будут пытаться делать вот эти полномасштабные наступления, и подвозят боекомплект, который не так расходуют, как раньше, то бишь это не круглосуточные обстрелы территорий, а в принципе понимаем, что они уже по чуть-чуть э, начинают где-то экономить, опять же, готовясь для вот полномасштабного наступления.
Далі подивимося на наш південь за допомогою онлайн-мапи. Тож дивимося на наше Запоріжжя. Тут окупанти ведуть себе останнім часом досить стримано, та й аналітики американські, зокрема, говорять, що навряд чи рашисти тут наступатимуть, бо одночасно вести активні бої сил у них не вистачить, а ми бачимо, що вони зараз більш активні на Луганщині та Донеччині. Так, далі в Токмаку окупантів вже дуже багато. Говориться про те, що їх у кілька разів більше, ніж місцевих мешканців там залишилось. Про це каже мер Мелітополя Іван Федоров. І там вони виселяють людей, аби самим посилити, поселитися в будинках і обирають будинки зі зручностями, певно, щоб хоча б на території України вміти користуватися, навчитися користуватися саме унітазами. Є ще одна неприємна інформація. У Василівці тут окупанти, власне, дитячу лікарню переобладнали під свій військовий шпиталь і, власне, самі там лікуються, а дітей туди не допускають. Ось так чинять на півдні окупанти. Не дуже це приємні новини, але вони такі, і ми знаємо, що окупанти вести себе як люди просто не можуть.